Село Ліски, що на Коломийщині, відвідала родина Квітки Цісик. Гості з Нью-Йорка та Варшави приїхали на літературно-мистецький фестиваль імені відомої співачки. І хоча сам фестиваль з 7 вересня організатори перенесли на 21-ше, та представників знаної на Прикарпатті родини у Лісках зустрічали за усіма традиціями української гостинності.
Першою у Ліски прибула двоюрідна сестра Квітки Цісик Дар'я Висоцька. Вона дочка Іванни, рідної сестри батька співачки. Зараз жінка мешкає у Варшаві. У село, де народилася її мама, приїжджає не вперше із задоволенням. Тим паче, що тут так гарно вшановують рід Цісиків, а особливо Квітку.
Вона славна є і направду вона чудово співає. Тут фестивалю мало не бути сьогодні, а тут так багато людей, я не знаю, що діється. Так же я приїжджаю тому до Лісок, що моя мама тут виродилася. Перед тим я також була в 8-му році, в 6-му році.
Того дня на Циганський горб приїхали і Цісики з Америки. Також двоюрідна сестра Квітки по татовій лінії Любов Цісик-Павлик разом з сином Юрієм, онучкою та правнуком. У Лісках жінка вдруге.
Мені дуже приємно. Я думала, що таки прийде дві-три особи. Пан Ясінський мене здурив. То я дуже дякую за увагу, що ви так гарно всі прийшли. Дуже мені приємно. Добре, що я дуже забагато не розплакалася, бо я на такі діти можу дуже плакати, і кінця би не було. Я дуже дякую ще раз вам всім, всім діточкам, які так гарно прийшли і привітали.
Пані Люба довго забавляла гостей цікавими історіями зі свого життя. Вже не молода, проте жвава жінка також часто згадувала у своїй промові Квітку Цісик.
Мій Юрій, колись як він є тільки рік молодший від Квітки, то вони все разом бавилися, приходили до мене в Нью-Йорку. То я кажу: Юрій, не поломи мені софу, не поломи тапчан, не поломи. А вони скачуть, бавляться. І ще вам можу щось сказати. Як я їздила своїми синами, я маю ще одного сина, називається Орест Михайло. І ми їздили все десь в гори на вакації, на літі, віддихати. <laughs> Досить того, що як Квітка також приїхала десь на тиждень до нас. І каже: Любчу, Любчу, дай мені бараболю сиру. Вона дуже хотіла їсти сиру бараболю. Каже, та чого б я там щось робила, знаєш, чи вареники варила, чи пляцки такі з бараболі. А вона каже, дай мені бараболю сиру. Я кажу, сиру, так, так, таке є. Я думаю, тому вона такий гарний голос мала, бо сиру бараболю їла.
Представників роду Цісиків у Лісках зустрічали всім селом. Привітати дорогих гостей приїхала і заступник голови Коломийської райдержадміністрації Любов Михайлишин. До речі, вже не вперше ця родина відвідує село на запрошення головного організатора літературно-мистецького фестивалю Ярослава Ясінського. Передчасний приїзд Цісиків з Нью-Йорку та Варшави письменник називає своєрідною увертюрою до фестивалю, який має відбутися 21 вересня.
Ми все-таки повинні Показати, що ми українці, що ми не дворова якась команда, що ми ну, інтелігенти. От. Треба було влаштувати їм, цим гостям, дорогим гостям, зрештою, свято сьогодні. От ми і влаштували з піснями, з концертом невеличким.
На зустрічі представили погруддя Квітки Цісик, яке можна вважати першим в Україні пам'ятником відомій співачці. Автор Володимир Мельничук. Проте ця робота для музею, зазначає пан Ясінський. А на циганському горбі буде височіти інший постамент, над яким уже працює івано-франківський скульптор Богдан Гладкий.